Забудьте вже про свої зморшки. У порівнянні зі зморшками сфінкса Джертона зі Швейцарії вони непомітні. Або якщо хтось нарікає на ваше нібито зле обличчя, покажіть йому Локі. Але звідки взялися лисі котики серед мільйонів волохатих та як вони вижили під страшною спекою у стародавньому Єгипті? Ці муркотуни-прибульці важчі, аніж здаються, з величезними очима і вухами, гарячою шкірою та масивними пальцями на лапках. А ви знали, що у породи також є кілька різновидів – канадський, донський сфінкс та пітерболт. До речі, існує також український левкой. Він безшерстий і водночас висловухий. Діліться в коментарях, якщо маєте саме такого котана. Та сфінксів ми знаємо переважно з канадським різновидом. Стоп! Але чому канадські та донські, а не, наприклад, єгипетські? Хіба предки сфінксів не сиділи десь на колінах у Клеопатри? І так, і ні. Коти справді назвали на честь єгипетського легендарного сфінкса, той, що з тілом лева, але головою людини. Обидва мають у собі щось екстравагантне. Однак сучасні представники сфінксів насправді завдячують природній мутації. Вона виникла в одному потомстві котиків у 1966 році в Торонто. Єдиному лисому кошеняті дали ім'я Прун. Він ще не здогадувався, що в майбутньому стане дідусем породи. Але теоретично можна припустити, що в давнину сфінкси теж існували. Деякі зображення безшерстих муркотунів на історичних артефактах стародавнього Єгипту справді пов'язують із породою, яку ми знаємо зараз. Загальний лук котанів. Існує такий собі стандарт породи. Це не лише про зовнішні ознаки, але й про здоров'я породи. Дотримання цих норм у розведенні допомагає уникнути певних генетичних захворювань чи інших проблем. Тож ставтесь до життя тваринок відповідально і не підтримуйте чорне розведення. У нявчиків чудово розвинена мускулатура, широкі округлі груди та живіт. Як ми вже зазначили, сфінкси можуть важити від 3,5 аж до 7 кг, а за зростом сягати 23-25 см. Звісно, у самок і самців ці цифри відрізнятимуться. Чималенькі, як ви можете побачити, а їхнє забарвлення трапляється різне – блакитне, зелене, бурштинове, помаранчеве, жовте. Голова злегка заокруглена та клиноподібна, на мордочці добре помітні вилиці. Вуха великі та широко розміщені, основа досить широка і до того ж на рівні з очима. Шерсть. Тут без коментарів, вона в них відсутня. Але є котики повністю голі, їхня шкіра гаряча та неначе липка, на дотик трохи нагадує гуму, а вібриси дуже тонкі чи зовсім відсутні. Є сфінкси з ледь помітним шаром волосків, наприклад, на носі чи хвості. Згадайте тканину, велюр або пух персика, це щось схоже. Трапляються й особини з досить довгим та навіть закрученими волосками на деяких ділянках тіла. Таке явище переважно спричинене особливостями розведення котів. Забарвлення. Хоча шерсті коти не мають, але вони бувають із різними кольорами шкіри – чорним, білим, сірим, кремовим, двоколірним, черепаховим тощо. Хвіст довгий і тонкий, із загостреним кінчиком, а також пропорційний до тіла. Окрім того, що ноги мають гарну будову, пальці на лапках довгі, масивні і дуже відрізняються від маленьких волохатих пальчиків у котів із шерстю. Для когось зовнішність сфінксів специфічна, але повірте, душа у них солодких булочок.
Тест на людинолюбство коти проходять. Сфінкси дружні і ласкаві самі по собі, а ще дуже кмітливі, тому їх навіть можна навчити деяким командам. А як щодо кота та собакотерпимості? Вважається, що вони добре ладнають з іншими домашніми тваринами, навіть собаками, але наодинці не дуже полюбляють бути. Як доглядати за сфінксами? Харчування. Оскільки відсутність шерсті вимагає від організму котиків великих витрат енергії, вашій звіродитині знадобиться корм, добре збагачений жирами і білками. Та не забувайте і про інші важливі компоненти та вітаміни, які необхідні для нормального росту і розвитку тваринки. Здоров'я. Оскільки шкіра нявчиків більш вразлива до зовнішніх подразників, на ній можуть з'являтись подразнення чи висипання, якщо правильно не доглядати за тваринкою. Також існує низка спадкових генетичних захворювань, запобігати яким можна лише за регулярних відвідин ветлікаря. Моркотуни мають дуже товстий шар епідермісу, що виділяє шкірне сало і здатний захистити сфінксів від несприятливих впливів навколишнього середовища. Відповідно до цього, тваринки потребують частішого купання, аніж пухнасті звірята, не менш одного разу на тиждень. Найкраще використовувати спеціальні для сфінксів шампуні, які містять у складі всі необхідні елементи для чутливої шкіри. Увесь інший базовий догляд також потрібно проводити регулярно: чищення вух, очей, періодичне підстригання кігтів. Останнє дуже важливо, щоб нявчики не поранили себе. В холодну пору, особливо якщо ви гуляєте з котиком на вулиці, знадобиться одяг для кота, можливо, навіть кількашарове утеплення. Це може бути теплий светр, жилет, спеціальне худі. Пильнуйте, щоб усі матеріали були приємними для шкіри та не подразнювали її. А вдома інколи також потрібно буде одягати тваринку, якщо температура в приміщенні занизька, тому подбайте про тепле спальне місце. Через відсутність шерсті котики стають вразливими до сонячного випромінювання, тому їм не варто перебувати прямо під сонцем, аби не перегрітися чи не отримати опіків. Тому добре слідкуйте за улюбленцями, які обожнюють проводити час на батареях опалення. А якщо вони надто гарячі, краще застелити їх рушником, аби котики не опеклися. Фізична активність. Ми завжди наголошуємо, з котиками потрібно гратись та проводити час. На самоті вони почнуть нудьгувати та сумувати, а надлишкова енергія нікому не потрібна. І що-що, а грати сфінкси люблять. Тут усе досить стандартно. Оберіть декілька цікавих іграшок, наприклад, вудок, мишок чи щось подібне. І не забудьте про кігтеточку. А тепер трохи цікавих фактів. Відсутність шерсті у сфінксів – це не означає гіпоалергенності. Хоча у сфінксів немає шерсті, вони все одно можуть спричиняти алергію, після чого алергени містяться не тільки в шерсті, а й у шкірних виділеннях та слині котів. Факт номер 2. У цих котиків вища температура тіла – приблизно 40 градусів. Це правда, він такий гарячий, що я не можу просто. Кота батарея. Факт номер 3. Сфінкси пітніють. Через відсутність шерсті шкіра може виділяти маслянистий секрет, який виглядає як піт.
Це особливість, якою не володіють інші коти, і тому сфінксів потрібно частіше купати, щоб видаляти цей маслянистий наліт. Якщо за шкірою не доглядати, то вона може набувати липкого відчуття. Факт номер 4. У моркотунів добре помітні перетинки між пальцями. Якщо вони розправлять пальці, то трошки матимуть вигляд кажана. У інших котів такого немає, в них ці перетинки коротші, тому сфінкси по-своєму особливі. Факт номер 5. На шкірі у звірят є купа зморшок та складок. Це норма. Локалізуються вони між вухами, на лобі, шиї, плечах. У звичайних котиків шерсть ніби натягує шкіру та захищає її від зовнішніх подразників. У сфінксів такого немає, тому шкіра більш розтягнута і складчаста, аби забезпечити тваринкам комфорт у пересуванні та русі. Не дивні, а особливі. На перший погляд, загадкові, відсторонені, як той єгипетський сфінкс, але насправді дуже товариські. Про інші породи поговоримо у наступних випусках. Діліться цікавинками про своїх сфінксів у коментарях. Будьте на звірячій хвилі і не забувайте підписуватись на наші соцмережі.